Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Світ не стоїть на місці. Розвиток сучасного суспільства потребує нових підходів в реалізації системи освіти, яка давно вийшла за межі навчального кабінету та використання під час навчального процесу шкільного підручника та паперової наочності. В останні роки освіта стає більш відкритою, її педагогічні системи передбачають використання нових засобів і технологій. Сучасні методи і засоби ІКТ дозволяють розширити потенційний простір навчального середовища, забезпечити формування і використання відкритого освітнього простору, який характеризує більш комфортні порівняно з традиційними умови для творчого самовираження учнів, можливість демонстрації учнями продуктів своєї діяльності, широкої експертної оцінки їхніх творчих досягнень. Переважну більшість цих вимог до сучасної освіти, ми вважаємо, може забезпечити національний проєкт «Відкритий світ», другий етап якого стартував у жовтні 2013 року. А що думають з цього приводу наші учні?
Чи навчалися учні 21 століття на комп'ютерах 89-го року випуску? А нам довелося. Першу порцію комп'ютерів ми отримали у 2001 році. На них навчаємося й досі. Чи можливо навчати на 12 комп'ютерах 756 дітей? А ми вчимося. Попри це все, наша школа є опорною школою району з методичної роботи. Перші дитячі презентації готувалися учнями з 2008 року. Вчителі школи підготували районний семінар з питання використання інноваційних та інформаційних форм і методів роботи. У школі проведено близько 30 відкритих уроків з використанням мультимедії. Ми взяли участь у першому етапі проекту «Відкритий світ».
Для чого планшет чи ноутбук учневі, спитаєте ви мене? Безперечно, для того, щоб полегшити навчання у школі. Планшет – це легкий і зручний навігатор знань. Його можна використовувати у сільській школі для досягнення нових рівнів знань.
У кожній європейській школі використовують найновітніші технічні досягнення. Нехай і моя школа буде схожа на одну з тих шкіл. Хочу, щоб проект "Відкритий світ" допоміг нам у цьому.
Я вважаю, що нашій школі конче потрібно взяти участь у проєкті "Відкритий світ". І спробую це обґрунтувати. Коли на уроці біології 30 учнів мають глянути в мікроскоп, а він один. Коли за хімічною реакцією я спостерігаю тільки через пальці вчителя, який сам тримає пробірку і сам капає реактиви. Коли фізичне явище мені пояснюють через мою віртуальну уяву, як його зрозуміти? Ми хочемо змінювати світ на краще. Для цього нам потрібні ґрунтовні і якісні знання. Проект "Відкритий світ" міг би сприяти нам у цьому.
Вже другий рік вчителі доручають нам розробити проектну роботу чи презентувати своє бачення проблеми через інтернет-технології. І нам це дуже подобається. Ми можемо на свій смак презентувати роботу, виступати і представляти її своїм товаришам. Змагатися за якнайкраще оформлення, тобто бути дизайнерами своїх дітищ. Мрію взяти участь у проєкті "Відкритий світ", щоб розвиватися, удосконалюватися і йти далі, тому що мені дуже цікаво вчитися.
Завдяки проекту "Відкритий світ" ми матимемо можливість отримувати більший обсяг навчальної інформації прямо під час уроку. Це, по-перше, поліпшить рівень освітніх досягнень учнів, по-друге, скоротить витрати держави на друк підручників і, по-третє, полегшить роботу не тільки учнів, але й учителів. Оскільки наша школа найбільша в районі за кількістю учнів, ми просимо у вас підтримки у забезпеченні нас мультимедійним та комп'ютерним обладнанням.
Наше покоління називають Thumb Generation, і технології відіграють одну з найважливіших ролей у нашому житті. Ми легше сприймаємо і краще запам'ятовуємо інформацію у вигляді презентацій, слайд-шоу, таблиць, фотографій і тому подібне. Учні нашої школи хочуть перемогти у цьому проєкті тому, що приз, який дається за перемогу, занадто дорогий, щоб школа могла дозволити собі його придбати. Кожна дитина мріє про новинку техніки планшет, та не кожна сім'я може дозволити собі таке дороге задоволення. Цей проєкт для учнів, які мають розумові здібності, бажання, проявляють ініціативу, але не завжди мають можливість і доступ до комп'ютерного забезпечення. Ми вважаємо, що запуск таких проєктів є дуже доцільним і актуальним, адже в них учні можуть проявити креативність, неординарне мислення, творчі здібності і матимуть стимули для навчання.
Дізнавшись про національний проект "Відкритий світ", я стала його гарячим прихильником. Зараз багато країн обирає нові способи навчання учнів, і я вважаю, що наша школа теж могла б зробити кілька кроків у цьому напрямку. Наші вчителі майже з кожного предмету проводять уроки з використанням мультимедійної дошки і комп'ютерів. І рішення взяти участь у даному проекті є правильним рішенням. Нехай проект "Відкритий світ" стане для нас відправною точкою у інформатизований світ, світ нових технологій і просто цікавого, насиченого людського життя. Всім бажаю удачі, а собі найбільше.